iPhone п'ятнадцять Pro Max був представлений на щорічній презентації Apple Event дві тисячі двадцять третього року і приніс низку важливих оновлень від титанової рамки до порту U S B C. Якщо ви задумалися над покупкою цього iPhone, то сьогодні в цьому відео ми детально розберемо всі переваги і недоліки і чи вартий він взагалі своїх грошей у дві тисячі двадцять п'ятому році. Мене звати Андрій, ви на каналі Anrok, почнімо! Останні три роки компанія Apple вносить мінімальні зміни в дизайні Pro версії, зменшуючи виріз в екрані під датчики Face ай ді та збільшуючи модулі камер. Ці нововведення не стали радикальними, що в iPhone шістнадцять Pro. Dynamic Island залишився таким самим і знову блок камер трохи збільшили. Як я вам казав раніше, ну як ви всі знаєте, з iPhone п'ятнадцять Pro почали випускати з титановим корпусом. Як на мене, це дуже круто, адже телефон став міцнішим і легшим на дев'ятнадцять грам, що в Max версії відчутно. iPhone має чотири кольори: натуральний титан, чорний, білий і синій. Останній мені дуже сильно подобається. З кнопок все стандартно, тільки замість тумблера нова кнопка Action Button. Дисплей по суті залишився таким самим: шість і п'ять дюймовий ел ті пі о Super Retina X D R OLED на сто двадцять герц з піковою яскравістю дві тисячі ніт. Про Always On, я думаю, немає чого говорити, тут і так все зрозуміло, особливо знають Android-юзери. Єдине, що додам, це виріз в екрані Dynamic Island. У мене досі одинадцятий iPhone, і на цей виріз я дивився зі сторони друзів або ще раніше на вітринах магазинів. Тут, завдяки тому, що він у мене доволі тривалий період, я трохи детальніше поклацав і зрозумів, що Apple реально дуже класно доповнили свій інтерфейс. Виглядає, як на мене, більш сучасно і стильно. І за це я дякую магазину Pixophone за наданий iPhone. Можете зайти на їхній сайт і ознайомитися з товарами. Посилання, як завжди, в описі під цим відео. Основна камера залишилась такою ж на сорок вісім мегапікселів, але збільшився сам сенсор, що повинно покращити якість фото, зроблених в умовах слабкого освітлення. За замовчуванням використовується режим зйомки двадцять чотири мегапікселя, але завдяки підтримці формату HEIF ви можете зробити знімки з розширенням у сорок вісім мегапікселів. Це дозволяє робити дуже деталізовані фото. Надширококутна камера залишилась на дванадцять мегапікселів, та й взагалі цей модуль не отримав суттєвих змін. А ось головним нововведенням системи камер п'ятнадцятого Pro Max став телеоб'єктив з п'ятикратним оптичним зумом на дванадцять мегапікселів. Apple представила програмні лінзи, що надало змогу переключатися між фокусними відстанями двадцять чотири, двадцять вісім або тридцять п'ять міліметрів. У налаштуваннях камери ви можете самостійно обрати наближення, з яким камера буде автоматично працювати при подальшому запуску. Фронтальна камера також суттєво не змінилася, ті ж самі дванадцять мегапікселів, але завдяки програмному забезпеченню та ейч ді ар селфі стали більш деталізованими. Можливості відеозйомки у iPhone п'ятнадцять Pro отримали дуже приємні зміни, адже можна знімати відео у режимі Log, що професійним юзерам буде дуже корисно, адже потім з усім цим можна балуватися у постобробці, що дуже круто. У ProRes я не майстер знімати, але ви можете переглянути це на YouTube, вже дуже багато різних короткометражних фільмів, які показують можливості цього формату.
І, до речі, що дуже круто, можна одразу знімати відео на S S D-диск, під'єднавши через U S B-C, і не треба перекидувати кожен раз файли, що значно полегшує роботу. Так як заговорили про роз'єм, саме раз поговорити про автономність і зарядку, і нарешті новий порт для зарядки в iPhone – це U S B-C. Цей роз'єм підтримує швидку зарядку до двадцяти ват. Поява порту U S B-C дозволила заряджати пристрої Apple одним кабелем, що дуже зручно. У мене якраз Google Pixel один залишилося купа дротів, то я вже на майбутнє підготовлений, коли буду змінювати свій одинадцятий iPhone. Хоч iPhone підтримує передачу даних U S B три, що дозволяє передавати їх зі збільшеною швидкістю до десяти гігабіт на секунду. Але кабель, який йде у комплекті, підтримує тільки U S B два нуль, тож треба докупляти, майте це на увазі. Ємність акумулятора iPhone п'ятнадцять Pro Max має чотири тисячі вісімсот п'ятдесят два міліампера і автономність порівняно з попереднім поколінням iPhone чотирнадцять Pro Max майже не змінилася. Також запрошую вас приєднатися до мого телеграм-каналу, там ви знайдете всі наявні майбутні технології, ігри і багато всього іншого, що варте вашої уваги, і воно одразу потрапляє туди. Наша аудиторія останнім часом дуже сильно зросла, тож і приєднуйся і ти. А якщо вам подобається моє відео, можете фінансово підтримати цей канал гривнею. Навіть найменший рівень допоможе мені у вдосконаленні і створенні нових. До речі, спонсорський контент вже є на каналі, тож оформлюй і дивись. iPhone п'ятнадцять Pro Max отримав новий потужний процесор A сімнадцять Pro, що вперше виконаний по трьохнанометровому техпроцесу. До речі, в початках iPhone вісімнадцять отримує процесор на два нанометра, і, наскільки мені відомо, далі вже немає куди. Немає куди і зменшувати ці транзистори. За рахунок додаткового графічного чіпа п'ятнадцять Pro Max можна запускати ігри, які раніше були передбачені для консолей: Resident Evil Village, Death Stranding, Assassin's Creed Mirage і Resident Evil чотири. І от чесно, звучить те, що iPhone тягне трипл ей ігри, це дуже круто, і воно по суті є, і воно виглядає пристойно. Але якщо грати від батарейки, то вона сідає доволі таки швидко і доводиться грати тільки на дроті або підключати ще для прикладу джойстик. З іншого боку, грати на iPad, там більше екран, більше батарейка і більше потужності за рахунок процесора ем один і вище. Мені здається, цей варіант набагато краще для ігор. Щодо оперативної пам'яті, то у нас збільшено до восьми гігабайтів для Apple Intelligence, але щось у Apple з цим не дуже. А модифікації внутрішньої пам'яті залишилися без змін: сто двадцять вісім, двісті п'ятдесят шість, п'ятсот дванадцять і один терабайт. На зміну звичному перемикачу беззвучного режиму прийшла нова багатофункціональна кнопка Action Button. Ця кнопка дозволяє назначити ряд швидких команд. Як на мене, прикольно, адже можна поставити декілька варіацій, але поки в мене iPhone одинадцять, мені здається, звичайний тумблер був набагато зручнішим, адже ти точно знаєш, коли ти перемикнув, а тут справа звички. До того ж, в новому iPhone шістнадцять додали цю нову кнопку тільки для камери, як на мене, це фігня. Мені тоді у Sony Xperia один шість не дуже сподобалось, хоча там кнопки як у камері, а тут вона багатофункціональна, можна зумити, обирати режими і так далі. Але, як на мене, баловство, навіть та фішка, коли ви натискаєте на кнопку камери, щоб увімкнути ту ж саму камеру, можна замінити на Action Button, і ось вам новий iPhone шістнадцять. iPhone п'ятнадцять Pro Max отримав поліпшений захист від вологи та пилу I P шістдесят вісім, що допускає занурення у воду на глибину до шести метрів тривалістю до тридцяти хвилин. Отримав оновлення і чіп Ultra Wideband до другого покоління, що дозволяє більш точно визначити місце розташування iPhone або AirTag, але воно у нас ніби як не працює. І оновили модуль Wi-Fi до версії шість і. Отже, iPhone п'ятнадцять Pro Max отримав доволі багато оновлень. Тепер у нього титановий корпус, що робить його легшим і міцнішим. Новий чіп A сімнадцять Pro, який забезпечує ще більшу продуктивність і можливість грати у консольні ігри. Камера теж суттєво змінилася, тепер є п'ятикратний оптичний зум, і це, як на мене, база, адже це відкриває ще більше можливостей для фото та відео. І нарешті довгоочікуваний U S B C, який значно зручніший у використанні і швидкий. Цей iPhone ідеально підходить для тих, хто шукає найкращу продуктивність, любить фотографувати і знімати відео і за оптимальні кошти. Якщо у тебе iPhone тринадцять Pro чи старша модель, то апгрейд буде відчутним. Але якщо у тебе, скажімо, iPhone чотирнадцять Pro Max, то мені здається, оновлень не настільки так багато, щоб прям оновлювати з чотирнадцятого на п'ятнадцятий. Але чи варто він своїх грошей? По ціні він майже як iPhone шістнадцять, тільки дорожчий. Але тут сто двадцять герц, процесор буде трішки потужніший або на рівні шістнадцяти, Apple Intelligence буде що тут, що там, і також тут будуть набагато кращі камери. Грубо кажучи, він повсюду кращий, тільки за трохи більшу ціну. Напишіть у коментарях, як вам новий iPhone п'ятнадцять Pro Max і чи плануєте його купувати. І також, якщо вам сподобалося це відео, підтримайте його лайком і також підпискою на цей канал. І зараз перед вами висвітлилося два запропонованих відео, ось тут зліва або справа. Я впевнений, вони дуже цікаві і корисні, тож тицяй, які тобі до вподоби. А з вами весь цей час був Андрій. Бережіть себе і до зустрічі у наступному відео.